Доброго дня, шановні. Щось сьогодні захотілося вийти прогулятися. Така гарна погода. Після снігів, після такої похмурої погоди. Вийшла я в долину, зійшла тут недалечко за почтою. Думаю, давно ж я тут не була, не гуляла. Ось покажу вам, як виглядає. Зараз відплив води. Бачите, скільки нанесло на річці. О, дуже гарна сьогодні погода. Аж гріх не пройтися. Та ще я вам ще покажу одне. Я вийшла вигуляти свої гетри. Зараз покажу. Ось. А знаєте, тепло. Приємно. І тут легенько кросовочки. О, ще сніг стоїть. От, але приємна погода. Тут трошечки зранку було сковзько. Посипають сіллю. От. Чайок немає. Вони тут люблять дислокуватись. О, це у нас. Чекаємо весни. Весну чекаємо, так. Там сковзько, там для цих, для траса, для цих тракерів, ну, тракерів, що їздять на мотоциклах оцих. От. Тишина. Так, хто любить тишу, спокій. Оце воно. Бувайте здорові, мирного неба вам, спокою в душі. Бувайте.